Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і ви бачите перед собою жіночу сорочку. Дуже цікавий екземпляр цієї сорочки. Я вважаю, що вона унікальна по своїм, своїй композиції. Не бачила таких раніше. Давайте будемо розглядувати детальніше. Як і перед ті сорочки, які я вам показувала, ця сорочка вишита на домотканому полотні. Воно доволі вузеньке. Давайте зразу будемо їх заміряти. Так, ширина цього полотна вужче, ніж попередні. Тут всього сорок два, ну да, зі швами буде сорок два сантиметри саме полотно. І для того, щоб сорочка була не завузька, як бачите, зшивали бочки по стану. Ця сорочка безуставкова, бачите, вона пришивається по основі, по основі стана, тому вона безуставкова. І що у нас тут є? Ластка є, але вона дуже манесенька, бачите, яка крохотулька. Загалом це тут скільки? три-чотири сантиметри. Тобто це зовсім-зовсім малесенька. І вона равномірна, так? Давайте. Так. чотири сантиметри. Ласточка така малесенька-малесенька. З двох сторін, як я і казала, пришити бочки і ластка. Рукав, <clears throat> Рукав складається з уставки вишитої, підуставкової смуги і самого візерунка на рукаві. Що стосується ось тут цього манжету, то це вже, бачите, строчка зігзаг машини. Я думаю, що там була, було призбирування, чи був тут манжет, чи його не було, чи була просто призбирування і обкидним петльовим швом було оброблен, оброблен край рукава манжета. Я, ми вже з вами можемо тільки гадати. Зараз вона просто, бачите, підкотили і туди резинку засунули. Так, пошита ця сорочка вручну.
Бачите, я з вами разом з вами буду все це розглядати. Так, вручну, ось шовчик руч, вручний, звичайний шовчик, так? А, що у нас по, по горловині? Тут, тут, я думаю, що була облямівка інша, хоча ні, хоча ні, вручну підшито, може, а, ні, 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 все ж таки, о, дивіться, нам пощастило, тут залишився край. Я так думаю, раз тут іде от такий петльовий шов, то, скоріш за все, і рукав був зроблений так само, але просто він вже з часом зіпсувався, і наші майстри просто підігнули там внизу. А, бачите, це цікаво. Це цікаво, що у нас залишився краєчок малесенький, по якому ми зможемо з вами стверджувати, що тут була просто ось так призбирана все це і зібрано навколо ще, ну такий широ, широченький такий виріз має. Дуже гарна сорочка, дуже цікавий орнамент. Давайте будемо розглядати далі. Так, що у нас тут по швах? По швах у нас теж все вручну зібрано, от як бачите. Сюди йде стібочок такий, вперед голку, я так думаю, чи позад голку, як вона правильно? На, позад голку, правильно, перед голку то інше. От. І давайте розглядати сам орнамент. Як бачите, уставка складається з таких смужок, і в кожній смужці свій візеруночок. Що це може бути? Чи просто такий орнамент, чи щось він значить? Не знаю. Може, хто знає? То пишіть. Похоже, начебто, як на птаха якогось, от якщо так взяти, це крила, це головка спущена вниз, це хвостик, ну, ніжки. Можливо? Можливо. По техніці шитва, то тут виходить, значить, ланцюжок посередині йде, а ось тут це битим і маленький отут, от, ось тут. Так, ви бачите, що я вам показую, чи не бачите? Ось.
Тут хрестики йдуть підстелений хрестик, битим, так? Ну і ланцюжок вишитий. Потім іде рядочок такий. Потім діагонально пришиті бісеринки, і потім іде інший візерунок, таке коло. Всередині кола йде підстелений хрестик, по краю йде битим, і оце битим, і ланцюжок. Тобто воно перекликається, цей ланцюжок перекликається з цим. От. І, ну, звісно, дублюється це по всі, по всій уставці. Далі знову у нас іде бісер вже іншого кольору і знову рядочок напівхрестика. Потім все це переходить в підуставкову смугу, і вона вся вишита підстеленим хрестиком. Дуже цікавий орнамент. Знаєте, ну я не знаю, може я не права, але е, мені це перекликається з татарськими якимись орнаментами, а може з трипільськими, скоріш за все. От так от. Ну, от теж дуже цікаво і поєднання бісеру, бачите, і цих таких, я не знаю, як їх правильно назвати, таких орнаментів. Якщо так поділити навпіл, то як глечик такий з ручками, знаєте? От. Далі по рукаву йде така широка смужка, яка теж вишита технікою битим. Тут є стебловий шов, от він іде по краю ось тут. Так. І теж ланцюжок, два, два стібочка ланцюжка, і все це навколо йде битим. І це все битим вишито. Давайте розглянемо, як воно з вивороту. Ось таким чином воно виглядає. І це, і ось тут. Бачите як. Доволі охайно вишито все.
На рукаві також є, бачите, лічильна гладь. Лічильна гладь і ось такий же о, візерунок в, в двох кольорах, червоному і чорному, такий самий, як і на уставці. Тут є у нас зерновий вивід, це лічильна гладь, це теж у нас іде битим. Це у нас іде битим. Давайте перевіримо, щоб я не була голословна. Або штапівка, або штапівка. Чесно кажучи, я не розбирала цей шов ще, не намагалася його відтворити, тому не буду казати те, що, в чому не впевнена. Але все одно рукав і візерунок дуже цікавий. Ось. А, так, все ж таки перевірила, що це у нас іде шов битим. Ну, і це, в принципі, логічно, враховуючи регіон, де купувалася ця сорочка. А я нагадую, що купувалося все це на заході України, то логічно, що це битим. Так, що у нас тут? Тут теж такі малесенькі якісь такі, я навіть не знаю, яких, <laughs> що це сказати, що це таке. Просто такий якийсь орнамент. Можливо, він щось і значить, але для мене це загадка, чесно кажучи. Пазушний розріз зроблен таким же чином, як і всюди, тобто він подкочен тут і а, прошит шовчиком. Тут у нас іде закріпка внизу. Бачите, щоб не розходилося. Як трошки таке змере... Це тут змережування йде, да? Так, це змережування, але що це за змережування? Давайте розглянемо, що це у нас тут за змережування. Похоже на подільський червячок, може і так. Погано видно, дуже щільно все це так зібрано, щоб воно не розходилося.
Так, тут у нас гудзичок. Я думаю, що він так і був тут, цей гудзичок, але може інший. І позаду, позаду на спинці у нас теж йдуть дві такі смужечки тонесенькі, які теж прикрашають, прикрашають і спинку цієї сорочки. Єдине, що відстань на спинці від смужки до смужки трошки більше, ніж спереду. Скільки у нас тут? Тут у нас двадцять дев'ять сантиметрів, а спереду у нас, зараз поміряємо, а спереду у нас іде двадцять шість, двадцять, ну да, двадцять шість, майже двадцять шість сантиметрів. Ну, як бачите, от в такому стані рукави, треба їх реставрувати. Ну, не знаю, будуть. Можливо, коли я буду віддавати ці сорочки, де зможу, то пореставрую. Бо жалко дуже, що, дуже шкода, що воно в такому стані все. Тут вже дошивали, як бачите, сучасну тканинку. Просто пришили шматок, щоб його було зручно одягати. Тому що так воно закоротка доволі. Ну, може, було розраховано на, на більш таку низьку людину, жіночку, а у нас дівчата все ж таки мають вище середнього росту, тому от, от така от сорочка. Сподів... Дуже сподіваюся, що вам цікаво було все це розглядати разом зі мною. Дуже хвилююсь, тому що, не знаю, я дуже захопилася цією темою і мені болить, що воно в такому стані, але тішить те, що все ж таки мені вдалося зберегти всі ці візерунки. До відео, яких, які я робила схеми, сорочки, до яких я робила схеми, я буду прикріпляти десь в якомусь місці екрану, буду прикріпляти схему, щоб ви мали уяву, як воно виглядає загалом. Ну, принаймні буду спробувати, тому що, чесно кажучи, я доволі багато схем малюю, але саме ці сорочки, вони настільки об'ємні, що мені прийшлося дуже збільшувати розмір канви, щоб вмістити туди все, що нашито на цих сорочках. І щоб потім було зручно і вишивати, і розглядати, щоб було зрозуміло, що це за шви, як їх вишивати, скільки ниток в тому чи в іншому елементі, тому що це не просто взяти і намалювати, а ще й треба сидіти і рахувати, скільки ниточок ось тут, скільки далі, через скільки ниточок треба переходити на інший шов, скільки в зерновому виводі, наприклад, в цьому, в цьому елементі. Тобто це не так просто, як здавалося мені спочатку, а потім виявилося, що доволі кропітка робота, і зайняла вона у мене доволі багато часу. Ну, нічого страшного, з цією сорочкою все. На, на цьому буду прощатися. Чекайте наступних відео. Всім дякую і всім па-па. Пишіть свої коментарі. Буду читати і буду чекати вас.